Call of Duty – це не просто гра, це культурний феномен, який з моменту свого дебюту у 2003 році дійсно змінив жанр шутерів від першої особи. Перша частина, розроблена Infinity Ward і видана Activision, пропонувала гравцям можливість зануритися в реалістичні баталії Другої світової війни. І з самого початку Call of Duty привертала увагу своєю кінематографічною подачею, динамічним геймплеєм, і що найбільш інтригувало, це можливість грати за різні сторони конфлікту. Це був новий підхід до розповіді про війну, де кожен солдат мав своє місце у цій великій історії. А ще тут був добротний саунд, різноманітний та пропрацьований level design, де коридорний шутер давав місце для маневру, гама і, як би це не банально прозвучало, душа. Саме тому в перші частини серії грати хочеться досі, саме тому, повертаючись в стару колду, її сюжет проходити цікаво. Це невеликого розуму історії, а сама гра завжди була тиром. Але вітаю, піпли! Про те, якими була кожна частина серії, можна випускати окреме відео, бо їх дуже багато. В цьому ж відео ми поговоримо більше про саму серію та про те, чому перші частини були такими кльовими, чому вони приємні в спогадах, як колда змінювалася з часом, до чого прийшла і припущення, до чого прийде. Вподобайка, підписка, якщо у вас є можливість підтримати канал фінансово, буду дуже за це вдячний. Всі посилання в описі, і розпочинаємо. Перші ігри Call of Duty, Call of Duty 2, чи особисто для себе хотілося б виділити ще Call of Duty World at War, захоплювали гравців не тільки реалістичністю, нечуваною на той час, всі ці катсцени, допит німця, висадка в Нормандії, банзай, але й увагою до історичних деталей. Ігри, окрім тиру, переносили нас в певні події, які ми бачили від імені того чи іншого солдата. Ми проникалися в вибудовані сюжетні лінії, ми відчували страх, тривогу і бойовий дух, граючи за нашого героя, що робило гру більш особистою. Для мене та сама друга колда залишиться в серці назавжди.
There is no better training, comrade, than fighting to survive.
Та поворотним моментом для серії став вихід Call of Duty 4 Modern Warfare у 2007 році. Ця гра свого часу змінила правила гри не лише для франшизи, але й для всього жанру шутерів. Якщо до цього Call of Duty брала аудиторію Другою світовою, тепер в хід пішли більш сучасні конфлікти. Modern Warfare пропонувала новий рівень інтерактивності та драматизму. Вперше ми побачили, як виглядають сучасні війни в тому підході, який генерували Activision, кінематографічно та постановочно, від того захоплююче та цікаво. Тероризм, політичні інтриги, спецоперації, в яких ми безпосередньо приймали участь, лишаючись в звичайному тирі, що вмів розважати. Гра отримала численні нагороди, і саме тоді Call of Duty почала визначати, якими повинні бути шутери. Час йшов, геймплей став більш швидким та агресивним, а багатокористувацький режим Warfare став революційним. Кастомізація зброї, перки, кілстріки і система прогресу перетворили гру на справжній хіт серед народу.
І набив кармани компанії ще більше. Тож успіх Modern Warfare, звісно, що закріпили наступні ігри серії Modern Warfare 2 та Modern Warfare 3, які стали прямими продовженнями успішної формули. Справжній розквіт Call of Duty, якщо оцінювати по хронології, припав на кінець 2000-х, початку 2010-х років, коли серія стала одним із найбільш очікуваних щорічних релізів. Саме тоді з'явилися перші частини Black Ops, які занурювали гравцю у холодну війну і привносили елементи вже якогось психологічного трилера.
Paranoid. Fixated with numbers.
Clark created Nova 6.
Call of Duty Black Ops та Black Ops 2 показали, що франшиза може успішно експериментувати з новими ідеями, не втрачаючи при цьому своєї суті. Гра додала інтригуючі сюжети з численними розв'язками, розгалудженням історії та незабутніми персонажами. Що Modern Warfare, що Black Ops досі є головними підзаголовками, а їх персонажі вже культові. Це так закріпилося, що, здавалося б, компанія вже не в змозі перевершити саму себе, тому з часом серія почала втрачати унікальність. Після величезного успіху Modern Warfare та Black Ops ще одні експерименти вже з футуристичними сеттингами зіграли не на руку серії. Це були не найкращі ігри, не найкращі рішення, хоча ризики є ризики. Рішення піти в умовний космос відштовхнуло частину фанатів. Ігри, як от Advanced Warfare, Black Ops 3 та Infinite Warfare, перенесли нас у світ високих технологій, екзоскелетів та якихось космічних битв, але така зміна сеттингу призвела до того, що гра стала менш автентичною. Те, що серія втратила свою душу та зв'язок із реальними військовими конфліктами, було помітно неозброєним оком. Крім того, серія почала потерпати від щорічних релізів, бо гроші такі гроші. Щоб встигати за графіком, розробники часто йшли на компроміси в якості. Ігри стали виглядати як клони, а інновації ставали дедалі менш помітними, що не дивно. Саме це й призвело до втоми від франшизи. Її стало багато, і вона втратила самобутність та глибину, яку привносили перші частини. Тепер ми мали схожий геймплей, брак нових ідей та агресивну монетизацію. Коротше, конвеєр. У 2017 році, по старій добрій традиції будь-якого продакшена, серія зробила крок назад до своїх витоків із виходом Call of Duty WW2, яка повернула гравців у часи Другої світової війни. Але гра отримала змішані відгуки. З одного боку, фанати раділи поверненню класичної тематики, а з іншої відчували, що грі бракує глибини та знову ж таки інновацій. Здавалося, що розробники намагаються грати на ностальгії, але без справжнього розуміння, що робило перші ігри такими особливими.
Sorry, I didn't expect.
To work alongside such a fine engineer.
Тому в WW2 ми отримали гарну обгортку, але в такому самому розумінні та сирій непропрацьованій подачі. Я теж не зацінив таке повернення. Так, графіка вражала, сам тир був непоганим, але щоб я міг про неї щось згадати, щось, що викликає спогади, ні, це яскравий приклад паразитизму на власній серії. Ще однією спробою повернути довіру фанатів була Modern Warfare вже 2019 року, знову ж таки перезапуск легендарної серії. Гра повернула реалістичність, серйозний підхід до сюжету і більш тактичний геймплей, так би мовити. Це був крок у правильному напрямку, але питання щодо якості контенту, монетизації та підтримки гри залишилися відкритими.
Зараз Call of Duty знаходиться ніби у стані постійного пошуку, звісно, якщо не брати саме онлайн. Частини, як от Call of Duty Vanguard та Call of Duty Black Ops Cold War, знову намагалися балансувати між новими ідеями і поверненням до коренів, хоча по факту всі вони були ніби якимись сезонами для ще більш агресивної монетизації. Водночас успіх Warzone показав, що гравцям потрібен не лише класичний мультиплеєр, проте знову ж таки постійні такі собі зміни частину гравців відсіювали. Одним із головних викликів для серії є перенасичення ринку. Звісно, онлайн режим колди є цікавим і можна сказати, що він поза конкуренцією, хоча особисто я великої різниці між умовною Modern Warfare і Black Ops 6 не бачу, але це лише моя особиста думка. Це тому, що я більше фанатію від інших жанрів, певно, і для мене Call of Duty — це місія в Сталінграді чи Прип'яті з Прайсом. Ось що для мене Call of Duty. Так от я не бачу, але сам концепт такого онлайн-шутера в сучасному світі — це весело, прибутково і, що саме головне, довгограюче. Тож засуджувати за це дурно, але якщо озирнутися, стає сумно, адже дійсно тир, який у свій час працював, перетворився на онлайн, який працює, просто на онлайн, який працює, своєю динамікою, скінами та щороку мінімальними змінами. Battlefield, Apex Legends, Fortnite та інші, звісно, мають вплив на Call of Duty, але мені здається, не більше, ніж на весь ринок. Час змінився, гравці стали вимогливішими, і франшиза вже не може дозволити собі спиратися лише на те, як було, це зрозуміло. Але особисто мені шкода, що вже не працює той підхід, який був раніше, що тепер Activision легше та прибутковіше випустити ребрендинг власних онлайн режимів, а сюжетку всю і повністю напхати механіками того онлайну, але з ботами. Це сумно. Звісно, можливо, нас здивує сюжет Black Ops 6 вкотре, але на момент запису відео я цього не знаю. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій TELEGRAM та інші соцмережі. Дякую. Трохи думок про майбутнє серії, яке багато в чому залежить від здатності розробників адаптуватися до нових реалій ринку та бажань гравців. Є кілька досить банальних сценаріїв розвитку подій, і один із них — це продовження експериментів з новими сеттингами, як от війни в космосі якомусь чи на інших планетах, що мало вірогідно через нещодавній провал. Інший сценарій — це знову ж таки повернення до класичних тем, типу реалістичних, сучасних або історичних конфліктів, з акцентом на якийсь глибокий сюжет і менш агресивну монетизацію, в що я вже не вірю. Враховуючи останні тренди, можна очікувати якихось ще більше ремастерів чи перезапусків, хоча вони це роблять постійно, адже це менші ризики, як мінімум. Але я особисто схильний до третього розвитку. Серія все більше інтегруватиметься з онлайн режимами. Повністю вирізати сюжет навряд чи будуть, адже повноцінна кампанія — це і репутація серед ком'юніті, і більший фінальний цінник. Та і уявіть хейт, якщо наступна частина взагалі позбудеться хоч якоїсь кампанії. А продаж гри з акцентом на тій самій кампанії, ну, я в це не вірю.
Free from the specter of global conflict.
Справа в тім, що ми це вже й бачили. Це спрацює раз, два, але без нових рішень всі знову зрозуміють, що під черговими обіцянками ховається аби що. Світ змінився, і я чудово розумію, чому вся серія стала фактично великим лаунчером з купою режимів в переважній кількості онлайн, де додали абсурдні, але такі класні скіни, анімації та ті самі режими, де динаміка вже ніяк не повернеться в равликову динаміку перших частин. Це буде нудно, тому й маємо, що маємо. Саме через це для мене серія померла, адже асоціація з нею останні років 10-15 вже далеко не та, з чого все починалося. Хто б що не говорив, ком'юніті – це ключовий момент. Розробники повинні активно працювати з гравцями, прислухатися до їхніх відгуків і реагувати на критику. Але варто не забувати, що велику частину ком'юніті задовольняє те, що говорить Activision. Сучасність це задовольняє. Так, бувають проблеми, буває, звернули не в ті двері, але загальна картинка не сильно змінюється. Call of Duty завжди була серією, яка зростала разом зі своїми фанатами. Багато хто з нас виріс, граючи в ці ігри. Ми бачили, як серія змінювалася, розвивалася і адаптувалася до нових тенденцій. І ба більше, ми, як гравці, стали частиною цього процесу. І хоча часи змінюються, любов до Call of Duty як серії ігор залишається незмінною. Майбутнє ж серії залежить від того, як добре розробники зможуть збалансувати свою пристрасть до інновацій, якщо це можна так назвати, з повагою до того, що зробило цю франшизу культовою, бо Call of Duty – це частина історії геймінгу. І можливо, вона, як і багато давніх серій, просто переживе процес застою, стагнації чи самоповтору і знову знайде свій шлях до вершини. Ось так на такій гарній ноті завершую сьогоднішнє відео. Пишіть власні думки в коментарях, тисніть вподобайку та підписку. Всі посилання знайдете в описі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Бережіть себе і побачимось!